Вітаю! Вчора відбувся суд над тим, хто вбив хлопця на фуникулері. Ви, напевно, спостерігали за цією історією. І ось, будь ласка, вбивцю підлітка Максима Матерухіна на фуникулері засудили до довічного ув'язнення. Це рішення суду. За даними слідства, 7 квітня 2024 року, тобто це вже більше ніж рік тому, на станції київського фунікулера екс-працівник УДО Артем Косов в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння штовхнув підлітка на вікно під час суперечки. Хлопець впав, розбив головою скло і отримав смертельний поріз шиї. Косов раніше визнавав провину та каявся. Він заявив, що не хотів вбивати хлопця і не мав такого наміру. Прокурори наполягали на довічному ув'язненні через умисне вбивство, а сторона захисту акцентувала на вбивстві з необережності. Батьки загиблого Максима вважають довічне ув'язнення справедливим вироком для Артема Косова. Я не буду аналізувати події, пов'язані з фунікулером і тим, як це все сталося. Одне з важливих моментів те, що це сварка, алкогольне наркотичне сп'яніння і так далі. Але хочу звернути увагу батьків. Шановні батьки, ви маєте усвідомити, що ви відповідаєте за ваших дітей. Ви повинні їм пояснювати, що життя навколо небезпечне. Небезпечне. Поряд з тобою можуть бути люди будь-якого стану. Будь-якого стану. Втомлені, під наркотою, п'яні, знервовані, контужені. Люди, які просто опустили руки, депресивні, може бути з шизофренією, може бути що завгодно. Ви просто повинні розуміти, що в державі Україна ніхто не контролює людей з психічними відхиленнями. Ну от просто їх ніхто не контролює. От у мене колега розповідала таку історію, що людина там щось себе якось не так поводила, викликали поліцію і попросили забрати. А поліцейські кажуть, а на якій підставі ми будемо забирати і куди? От раніше були витверезвителі, знаєте, що це таке? Це коли людина там напилася, п'яна повністю, і туди чух, на роботу виписали чух, там штраф, тут вже запис, що ти алкоголік і так далі. Це серйозно було. Але людей хоча б забирали, і вони в стані алкогольного або, не дай Бог, ще наркотичного сп'яніння, тоді, правда, не було наркотичного, тоді було тільки алкогольне.
Ці люди, вони ізолювались від суспільства. Дуже багато зараз таких людей, яких варто на якийсь період ізолювати від суспільства. Але держава Україна, ще раз повторю, цього не робить. Ну, може, то були совковські практики, це зараз іронія. Але у нас в державі цього ніхто не робить. Відповідно, поряд з вами, це не тільки про дітей зараз, поряд з вами, поряд з вашими дітьми можуть знаходитись люди, які можуть зробити з вами все, що завгодно, все, що завгодно. І вони навіть про це не будуть шкодувати. Оцей випадок на фунікулері просто йому надали великого розголосу. Але я впевнений, по всій країні, і, можливо, ви напишете в коментарях про це, є купа випадків, коли щось подібне ставалося, і нічого не було злочинцю. Або мінімально. І родичі не могли нічого ні довести, ні добитися справедливості, нічого. Тому що люди, які поряд з вами, ще раз повторюю, можуть бути не тільки неадекватними, а мати ще і паралельно дуже великі криші. І ви нічого не зможете довести. Це один момент. І другий момент. Якщо вас, не дай Бог, покалічать, або ось як в цьому випадку, батьки втратили сина. Вони вчора всі раділи рішенню суду, кричали, ну, задоволені були. Але сина це не поверне. Да, цей хлопець Максим чи Артем, як його там, буде сидіти довічно, цей чоловік. Буде сидіти довічно, держава буде його годувати, держава його буде там забезпечувати. Можливо, через років 15 він подасть на помилування, можливо, президент тодішній, який буде, його помилує і випусте. Я впевнений, що Артем вже 100 раз покаявся, що він це зробив, тому що людина повністю зіпсувала собі життя. Але і Максима Матерухіна немає. Він не проживе своє життя. І достатньо було просто обійти Артема Косова. Обійти. Мимо пройти. Мимо пройти. І все. От я їжджу Києвом і дуже багато неадекватів на дорогах. Літають, підрізають. Ну, в Києві, до речі, більш-менш чемно люди себе поводять. Але я часто бачу. Я ніколи не намагаюсь наздогнати, попілікать там і так далі, щось довести комусь. Я живу за принципом 3D. Дай дураку дорогу. Хай їде, хай летить, йому потрібно, окей. На те, щоб його оштрафувати, є поліція, є камери, є і так далі. Якщо держава не забезпечує там контролю всіх цих, то я що можу зробити? Що можу я зробити?
Я можу лише звернути увагу на такі випадки. Я можу набрати поліцію. Ну, якщо ви бачите ситуацію якусь таку дуже дивну. Ви можете допомогти тим, що викличете наряд поліції, якщо ви бачите складну ситуацію, яка загрожує там життю, здоров'ю і так далі, або просто дуже напряжена. Але не влазьте самі в розборки, бо може бути ось так. Ми не знаємо достеменно, що там сталося. Це вже не суттєво. Можливо, хтось когось штовхнув, просто штовхнув. Можливо, Максим просто забігав на фуникулер і налетів на цього Артема, а далі перепалка. Та все могло бути. Могло бути абсолютно все. І ви повинні це враховувати. Держава сьогодні не контролює психічно неадекватних людей. Не контролює. А з урахуванням того, скільки людей повертається з фронту, контуженими, з психічними розладами і так далі, ви можете собі тільки уявити, в якій небезпеці ви перебуваєте кожен день. І чим далі, тим ця ситуація буде гіршою. Бо чим далі, тим більше людей буде повертатися. І якщо ви думаєте, що ви вивезете скандал, то може бути ще ні. Може бути ще ні. Тому звертаюсь до батьків, поясніть своїм дітям, ні в якому випадку не вступати ні в які конфлікти ні з ким. Чемність, вічливість, ніякого в обличчі вираження презирства, стьобу. Це зараз не про Максима, не про цю ситуацію. Це про живих людей. Це про тих, що ходять, які ходять кожен день вулицями, влаштовують між собою розборки. Я бачив, люди часто, намагаються одне одному якісь лекції почитати, знаєте, там, а ти що, а ти що? Не робіть цього. Побережіть себе і своїх близьких. Сподіваюся, це відео комусь врятує життя.